Моїй дорогій одногрупниці. Дотик твоїх очей. Із Києва й Полтави та й до Львова на колісниці сонце біжить, знаходить причини й шукає по новім і знову до себе спішить. Хоче відчути душевний зв'язок, що не буде більше самотній. Хоча самість – вершина казок, та може погляд зворотний. Я маски знімаю лиш пізно вночі, коли ніхто не почує мій крик. Але з тобою будуєм нові мости, тре заглушити болі та рик. Погода рівняє кожну хвилину, щоб відчували спільність лише. У серці ховаю кожну дрібнину, що лишаєш між нами, буде живе. Заховаємось з тобою, нумо літати, покажеш підземні дива. Заховаємо з тобою за цвинтаря грати лиш наші таємні слова. Торкнемось вустами, може, не скоро, та душею палати зможе снага. Бо з листопада вже думав, ніколи не буде щастя до цього життя. Оживаєш зі мною у моїх думках, від ранньої долі до пізніх ночей. Скажи, поселився у твоїх словах? Хочу піймати дотик зелених очей.